У собачому притулку Олени Вошин-Омельченко наразі перебувають близько трьохсот собак. Відсоток тварин, яких вдається прилаштувати у родини, близько двадцяти відсотків. Щомісячно надходять до притулку до сорока собак. Майже всі чотирилапі у минулому є домашніми. Щоб знайти своїм вихованцям родини, прилаштовується до акцій.
Завжди ми прилаштовуємо ну, шість, ну вісім тваринок, а в цьому місяці ми вже прилаштували чотирнадцять тваринок. Вони поїхали в родини з кормом від компанії «Пуріна». В подарунок дається корм, мішочок корма кожному, хто бере тваринку з притулку. У цьому місяці у нас був дуже урожайний місяць на стафів і пітбулів. Чотири тварини я забрала з вулиці, е, в важко, в поганому стані, деякі були зовсім. От із них уже двоє сьогодні поїхали до Києва.
З початком повномасштабної більше ста собак знайшли своїх люблячих господарів у дружній Польщі. Забирають пухнастих і по всьому Нікопольському районі. Адже піклування господаря притулок не в змозі замінити.
Ну і Польща, наші рятівники, вони нас рятують уже другий рік. Ми з ними дуже тісно співпрацюємо. Волонтери у Польщі знаходять родини для наших тварин. Ми готуємо їм документи і з загальними спільними зусиллями з поляками, бо зараз це все дорого, важко, довго, але все ж е, збирають кошти вони, збираю кошти я, і ми відправляємо в родини двадцять п'ять тварин. У нас на лютий за, на, намічено на відправляння вже до Польщі, на евакуацію туди.
Володимир з жінкою Анною забрали з притулку дворічного пітбуля Рокі. Собака сильно боявся обстрілів та замерзав на вулиці. Чоловік сумнівався у виборі дружини, адже вдома є маленька дитина та ще три собаки.
Питбуль, вот это нос, вот это раздертый был полностью в крови. Ну и так худенький чуть-чуть, хоть чуть-чуть начал набирать весу. Я боялся, чтобы на дитину, главное, чтобы не кинулся. Ну тоже, что два года все-таки то возраст уже. И собака ж тоже опасна. Ну, а пон- потом неделька вот это прошла, и вроде нормально, и дружит, и гуляется.
Молоду кобилу Емму минулі господарі продали м'яснику. Чоловік запропонував власниці ранчо «Біла підкова» викупити Емму. Про сумну долю тварини Тетяна розповідає.
Всім потрібна була е, ну, кобила, кінь, який працює в бричці, ну, тобто тягає е, за собою груз, ну, кому на ферму. В бричці вона дуже сильно тягне, ну, тобто зривається і несеться. От. І тому її питались воспитати, але в итоге не вийшло і просто Здали її на м'ясо.
Через те, що Тетяна не мала достатньо коштів для викупу, відкрили збір у соціальних мережах. Потрібну суму назбирали за добу. Власниця ранчо зізнається, що Ема кобила з норовом, але на неї Тетяна будує великі плани.
Хотілося б і навчити її стрибати, щоб і поїхати. Вона кобила, звісно, статна, гарна.
Неля Ібрагімова опікується котами.
Були ці коти, якщо, ну, може, там напишете, то ще до мене за період
Два роки тому відкрила притулок «Котофей». Там знаходиться близько ста котів. Зазвичай турбуються про хворих дорослих та стареньких котиків.
їй друге око, вчора сама вже зняла шви їй.
Тогоріч у березні до Котофеїв волонтери доправили тринадцять котів з Бахмуту.
З початком війни додалося, додалося понад сімдесят котів. Це дуже велика кількість, розумієте, якщо їх було тут у мене десь сорок-п'ятдесят і вже було важко за ними доглядати, то плюс сімдесят переляканих, покинутих. Ну, ви самі пам'ятаєте, що тоді відбувалося. Це була зима, це був лютий місяць. І просто люди масово втікали з міста, покидали своїх тварин на призволяще, просто на вулиці. Багато покидали прямо на залізничних вокзалах, виганяли просто на вулицю з хати. Це жахіття.
Пані Світлана – переселенка з Попасного. Жінка з чоловіком тікали від війни, де у них згоріла власна домівка. Доїхали до Нікополя, каже, бо їхати далі не вистачило пального. Почали шукати житло, розповідає, а знайшли кішку, яку не змогли полишити в біді. Згодом Світлана почала допомагати притулку пані Нелі. Тут же й знайшла кішечку Бусю.
Там, де ми жили, у мене було їх шістнадцять. Ну, спасли тільки одного, а судьбу остальных не знаю. Я приїхала сюди, я не знала, чим <laughs> зайнятися, і пішла до Нелі допомагати. І побачила її. Неля виставила пост, побачила її, вона така худенькая була, така облезлая вся, замученная, зашуганная. Ми її вибрали. Нам предлагали другую кошку, ну, думаю, другая вона була красивей. Чи цю хто возьме, чи не возьме, а ту заберуть. І ми цю забрали. І все, і от вона у нас. п'ятого числа ми заїхали і ходили по селянке, спрашивали жилье. И в коробке стояла кошечка возле магазина, маленькая, ну, месяца полтора. Мы її забрали.
Всі історії різні, але об'єднує їх головне – любов до тварин. Якщо маєте змогу та бажання завести собі улюбленця, будь ласка, звертайтеся до притулків Нікополя. Там на вас чекають справжні чотирилапі друзі.